Я вважаю, що Україні потрібно змінювати стандарт. Коли Україна буде жити за совковими стандартами, тобто стандартами Радянського Союзу, не маючи на меті не перезброєння технологічне, не зменшення енергоспоживання, не зменшення, скажімо так, затрати праці на одиницю виробленої продукції, ми завжди будемо з вами практично на рівні жебратства знаходитись.
Так ви скажіть, умови оці, вони вигідні чи не вигідні?
Тільки високі стандарти. Це умови, які підіймуть, поставлять перед Україною планку підняти свою технологію, своє виробництво. І для того, щоб країна розвивалась, безумовно, умови, вони жорсткі, але ж вони дають Україні перспективу. Дякую.
Сьогодні буде ще вечірнє засідання. От наскільки воно має сенс? Сьогодні не закрили.
Ви знаєте, сенсу нема в засіданнях парламенту, поки не почнуть представники більшості працювати в межах вимог мільйонів українців. А саме зміни уряду, відставки міністра внутрішніх справ тощо. Тільки ці питання можуть бути предметом розгляду. Всі інші закони, які, скажімо так, сформовані виключно в інтересах тої чи іншої олігархічної групи, сьогодні не є предметом зацікавленості ні мільйонів українців, ні представників опозиції.
У четвер вони налаштовані працювати, Партія регіонів, будь-що, тобто або спікер буде працювати з мікрофоном зі свого місця, не в президії, або ж взагалі виїзне, і різні варіанти зараз звучать.
Сьогодні ввечері. Кажуть, що це м'яке, просто м'яке блокування зараз, і навіть більшість не зацікавлена
Так, як
Ви знаєте, в більшості також є проблеми, тому що більшість – це вже не та, яка була ще місяць тому.
йти на вибори.
Це не та монолітна група, яка голосувала, не думаючи. Вони розуміють про свою відповідальність. Відповідальність, в першу чергу, перед людьми, які сьогодні на вулицях, перед мільйонами людей, які сьогодні фактично стали в один день єдиною опозицією режиму, який, на жаль, формується в Україні. І ця відповідальність може бути достатньо серйозна. І кожен, хто буде пробувати і далі тиснути кнопки за будь-що, за вказівкою адміністрації президента, може мати дуже сумну не тільки політичну перспективу. Тому я переконаний, що аморфність більшості дає нам можливість все ж таки дотискувати питання відставки Кабінету міністрів, формування технічного уряду і почати реалізацію тих вимог, з якими Майдан вийшов і піднявся. Більше того, дуже сьогодні показово буде Під час переговорів в Москві, ви ж розумієте, що все ховається в таємниці від українців, предмет переговорів, тексти, які вони хочуть або підписати, або парафувати. І підсумки переговорного процесу візьме на себе Янукович, незважаючи на позицію України, підписати або загнати країну до Митного союзу, або все ж таки зупиниться в цьому процесі. Це також буде визначальним моментом в тому, що відбувається і на вулиці, і в парламенті.
Пане Олександре, а нас як банківське телебачення цікавить, в якій валюті ви зберігаєте свої заощадження чи депозит?
Дякую. Ви знаєте, я зберігаю долар United States, тобто Соєдинених Штатів Америки.
А в гривні ні.
Ви знаєте, я цьому уряду не довіряю. Тому я розумію, що вони тримають штучний курс. На жаль, в будь-який момент система фінансова, яка існує тільки за рахунок кредитів, тільки за рахунок зовнішніх запозичень, тільки за рахунок витягування, скажімо так, з економіки ресурсів, не повертаючи їх. Це стосується і податку на додану вартість, це стосується і блокування розрахунків по енергоносіям, це стосується як зараз всіляких векселів, які вони запустили. На жаль, вони сьогодні є банкрутами, і в будь-який момент вони можуть обвалити всю фінансову систему України. Тому, як економіст, я все ж таки доктор економічних наук, я бачу небезпеку в їхній діяльності, в тому числі і для національної валюти.